Український митець, один з найвидатніших художників-примітивістів Никифор Епіфаній Дровняк, народився двадцять першого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у містечку Криниця, що на Лемківщині. Мати, глухоніма малописемна жінка Євдокія, працювала покоївкою. Охрестили його Епіфаном на честь святого Єпіфанія, якого церква вшановує двадцять п'ятого травня. Від мами він успадкував ваду вимови. Язик приріс до піднебіння, тож практично неможливо було зрозуміти ані його польську, ані українську мови. Мати померла рано, про батька невідомо, бо Никифор був позашлюбним сином. Шкільна наука давалася Никифору важко, тому школу він полишив. Навчився лише писати друкованими літерами, трохи читати та рахувати. А ще малювати, спочатку грифелем на дошці, згодом олівцем на клаптиках паперу. За цей хист криничани іронічно прозвали Никифора Матейком. Малювання стало чи не єдиним способом виражати свої думки та емоції. На якісні фарби, звичайно, грошей не було. Купував найдешевшу акварель та ще й добряче її розводив, аби вистачило надовше. Свій перший пензель виготовив із щітки для гоління, коли працював прибиральником у перукарні. Малював на тому, що міг роздобути – шматках картону, обкладинках зошитів, пакувальному папері чи навіть коробках від цигарок. Це один із небагатьох випадків в історії мистецтва, коли картини настільки визнаного художника створювалися такими убогими засобами. Щодня з-під його пензля з'являлося десь по три роботи. А оскільки нічим іншим не займався, то за життя назбиралося п'ятдесят-шістдесят тисяч картин. Місцеві жителі на свого дивака уваги навіть не звертали. Він просив милостиню, а за отримані копійки дарував на знак подяки свої картини. Жертводавці картини у кращому випадку закидали на горище, а то й взагалі розпалювали ними печі. Так могло б тривати вічно, але йому усміхнулася доля. Якось до Криниці приїхав львівський художник Роман Турин, який випадково побачив роботи Дровняка і був вражений. Художник домігся, аби картини Лемка, який навіть не знав свого прізвища, практично не вмів писати, читати і заледве говорив, опинилися на виставці у Парижі, яку влаштував у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року Український народний музей. Митець-самоук був визнаний одним з найцікавіших з-поміж майже сорока своїх колег. Вже перші виставки зробили Никифора знаменитим і принесли йому визнання.
Никифору почали приходити замовлення на картини та ікони. Купити роботу художника було честю для відомих галерей Європи. А щоб познайомитися з художником, до Криниці приїздили багато шанувальників, де також розкуповували його твори. Потім були виставки у Польщі. Але справжню славу митцю принесло експонування його робіт у Парижі тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Відтоді творчість Никифора набула світової популярності. На його банківському рахунку лежала чимала сума, але попри це, прогулюючись парком, він легко міг підійти до перехожого і попросити милостиню. Никифор ніяк не міг звикнути до своїх статків і статусу. Від тисяча дев'ятсот шістдесятого року Никифором опікується художник та фотограф із Криниці Мар'ян Влосінський, забезпечуючи підопічному житло, харчування, матеріали для живопису та медичне обслуговування. Восени шістдесят восьмого Никифор їде до села Фолюш, де в місцевому будинку соціального забезпечення лікується від туберкульозу. Він хворів давно, бо важке дитинство, голод, злидні та поневіряння не минули безслідно, і хвороба прогресувала. десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Никифор Епіфаній Дровняк помер. Гроші та майно перейшли до держави, картини стали власністю музею у містечку Новий Сонч. Картини Никифора Дровняка порівнюють з найкращими зразками українського примітивізму шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Біблійна тема – одна з провідних у його малярстві, зокрема серія «Молитовник». Багатою є його спадщина і світської теми. Никифор розгорнув перед глядачами сотні картин, які розповідають про життя лемків та їхню батьківщину – Лемківщину. У його рідному містечку в Криницях йому встановили пам'ятник. Також дві тисячі шостого року Никифора вшанували і у Львові. Встановили пам'ятник україно-польському художнику-самоуку, який, до речі, користується неабиякою популярністю у туристів. Якщо подивитися на нього, то видно, що палець і ніс протерті до блиску. Чому? Існує легенда, що Дровняк може виконувати бажання. Особливою магічною силою володіють саме ніс і палець пам'ятника художнику. Їх потрібно потерти, і бажання обов'язково збудеться.